Дорогі друзі, ранок надії триває, і сьогодні піднімаємо тему надзвичайно важливу для всіх жінок про кандидоз. Яку їжу потрібно їсти, як взагалі скоригувати це питання, які фактори ризику існують. Про все це поговоримо з Юлією Золотоношою, гінекологинею. Доброго ранку, раді, що ви завітали до нас у студію та готові поділитися такою темою. І ось перше запитання таке. Існує думка, можливо, це міф, можливо, це правда, що ризик молочниці підвищується при вживанні вуглеводів. Що ви скажете на рах-, на рахунок цього? Тому що в соцмережах або там на просторах інтернету, в приватних розмовах існує дуже багато різноманітних думок та міфів.
Ем, кандидоз – це запалення слизової піхви, спричинене кандидою. Це грибок, який в нормі живе в піхві жінки, але при певних умовах е, може викликати запалення. Доказових даних про те, що якесь певне харчування, там, вуглеводи чи солодощі викликають кандидоз, насправді немає.
Мгм.
Мгм.
Так, дуже цікаво, чому тоді це виникає, десь хтось каже, чув дзвін, не знає, де він.
Так.
Як взагалі характеризується кандидоз як хвороба і що його зазвичай може спровокувати?
Кандидоз як хвороба характеризується такими скаргами, як зуд, дискомфорт, виділення. Дуже цікава зв'язок кандидозу з менструальним циклом, тому що він найчастіше загострюється саме перед менструацією. Це пов'язано з фізіологічною зміною кислотності в піхві, і саме перед менструацією вона, воно більш лужне, це середовище, і тому може відбуватися загострення кандидозу. Один з факторів ризиків є зниження імунітету, переохолодження, стреси. Це може викликати загострення кандиди. Кандида в нормі живе в двадцяти п'яти відсотків жінок, кандида живе в нормі в піхві жінки.
Угу.
Мгм. А які взагалі симптоми? А, як розпізнати жінці, що в неї ось щось не так і що в неї є ця проблема загострення ось цієї хвороби кандидозу?
Виділення, дискомфорт, свербіж. Виділення нагадують такі більш творожисті, це дійсно так і є. Потім подразнення саме області вульви може виникати.
Угу.
Мгм.
А чи треба в такий, в такому стані звертатися до лікаря, чи е, можна застосовувати якісь методи самолікування? Мені здається, що якщо забити десь в пошуковій системі, то навіть багато якихось і народної медицини тут вийде, знаєте, вперед. Що ви порадите як лікар?
Я рекомендую не займатися самолікуванням, тому що схожі симптоми є в інших гінекологічних хвороб, таких як бактеріальний вагіноз, наприклад.
Мгм.
І з досвіду можу сказати, що часто кандидоз разом з бактеріальним вагінозом зустрічається, а лікування різне, тобто ми можемо полікувати одну проблему, а інша залишиться, і скарги залишаться. Єдине, що можу порекомендувати, це є пе аш полоски, по яким ми можемо визначити, чи є зміна кислотності піхви, і при кандидозі зазвичай пе аш буде нормальним.
При бактеріальному вагінозі вже буде, будуть порушення по кислотності, і ми це побачимо по пе аш.
Мгм.
Мгм. А, зрозуміло. Тобто не потрібно там собі нічого надумувати, не займатися самолікуванням, краще одразу піти до лікаря і виключити якісь там причини, можливо, побоювання деякі, так? Можливо, це не настільки страшно, як нам здається, ми ж собі там нагуглили всіляких різних хвороб.
Так.
А чи потрібно взагалі дотримуватись якоїсь спеціальної дієти? І чи просто, можливо, слідкувати за харчуванням, якусь збалансованість повинна бути, ось для того, щоб, можливо, навіть уникнути цієї причини?
Я би рекомендувала як лікар, е, харчуватися збалансовано, різноманітно, от, уникати стресів і профілактично приймати вітамін Д. От що можна дійсно доказово порадити.
Мгм.
Але єдине, що вітамін Д теж не можна приймати безконтрольно, потрібно, е, перевіряти рівень вітаміну і підбирати дозу по рівню в крові.
Дуже дякуємо, що ви це зазначили, тому що деколи е, там до аптеки йдеш за якимось одним препаратом, тобі вже пропонують купу всяких вітамінів, і ти, в принципі, думаєш, ну, а чому б ні?
Не зашкодить.
Вітаміни ніколи не зашкодять, але вони, виявляється, можуть нашкодити.
Да, можуть нашкодити.
Так, е, як стосовно дієти якоїсь, чи, е, взагалі, ви вже зазначили, що, в принципі, немає доказовості, так, в плані тому, що, е, чи ті вуглеводи, чи якось наше харчування впливає. Тобто, е, що ви тоді порадите, навіть коли, е, зараз людина, можливо, в стані цієї хвороби, чи, можливо, часто в неї є ось такі спалахи, чи слід звертати увагу також на харчування і до своєї тарілки?
Збалансоване різноманітне харчування порекомендую. От, і я, пер-, мабуть, радила ще перевірити глюкозу крові, щоб виключити цукровий діабет, тому що це може бути дуже важливим фактором ризику, е, особливо якщо це рецидивуючі кандидози, які загострюються більше чотирьох разів на рік.
Мгм.
Тому тут потрібно більш детально віднестись до свого організму і, можливо, про-, здати глюкозу крові, подивитися, чи
Мгм.
Мгм.
немає цукрового діабету.
Мгм. Мгм.
Хотілося б ще більше трішечки поговорити про ось ці фактори ризику. Які вони, як визначити, чи перебуваєш ти в якійсь зоні ризику, е, стосовно цієї хвороби?
Факторами ризику, е, кандидозу є цукровий діабет, який я вже зазначила, прийом антибіотиків.
Мгм.
Дуже часто жінки, які приймають антибіотики з приводу лікування різноманітних захворювань, от зараз вірусні інфекції, бактеріальні інфекції, і коли потрібен прийом, то може бути загострення, е, кандидозу.
Мгм.
Також факторами ризику є носіння синтетичної білизни.
Мгм.
На жаль, це теж може порушувати мікрофлору в піхві і викликати загострення кандидозу. Також стрес, як ми вже говорили з вами. Ось, і, е, дуже важливо ще уникати, е, переохолоджень, уникати, е, факторів, які, ну, наприклад, е, е, Фактори переохолодження, стресові фактори, то, ну, те, що, те, що знижує імунітет.
То щось те, що так дає зниження імунітету, так ви казали.
Так.
Е, в принципі, це можна і зазначити як і профілактику, так? Чи, можливо, стосовно профілактики можуть бути ще якісь поради?
З приводу профілактики хотіла би зупинитися на білизні. Дуже важливо, це дійсно е, пов'язують жінки, дуже часто приходять, там одягла якісь там стрінги і білі брюки, і от загострення. Ось, також ще профілактикою може бути те, що коли жінка приймає комбіновані оральні контрацептиви, це теж може бути причиною загострення кандидозу, тобто з цим обережно і не займатися самолікуванням, самостійно їх собі, звісно, не призначати.
Мгм.
Білизна, харчування, визначення прийом вітаміну Д, от, і не займайтеся самолікуванням.
Мгм.
Одна таблетка не завжди може полікувати кандидоз, хоча такі теж схеми існують, але краще все ж таки визначитись діагнозом і лікувати прицільно саме ту хворобу,
Мгм.
Угу.
яка викликала запалення.
Хочеться ще більше от спитати саме про лікування, а скільки воно триває взагалі, і чи можливо вилікувати кандидоз раз і назавжди? Чи це таке захворювання, яке все одно буде проявлятися час від часу в житті?
В залежності від того, це гостра, гостра хвороба чи це хронічна хвороба, хронічний кандидоз характеризується загостреннями чотири і більше разів на рік, і там є інші схеми лікування. Тоді ми робимо а, визначення бакпосів з визначенням чутливості до протигрибкових препаратів.
Мгм.
А зазвичай лікування триває приблизно десь п'ять днів, а свічки ставляться в піхву, і досить гарні результати.
Так, ми розуміємо, що, е, це не, не та хвороба, яка, можливо, ем, вже з розряду тих, які є, є дуже страшними, і де, розуміємо, що, напевно, що кожна жінка зустрічалася, е, з, це навіть більше про дискомфорт і про, е, те, що не хочеться просто, щоб повторювалося, але справді от всі рекомендації варто знати, варто приміняти в своєму житті, тому що це, я так розумію, в принципі впливає на жіноче здоров'я. От ваші поради стосовно кандидозу, далі це вже, е, догляд за собою, я так розумію, так? Що ви сьогодні б порадили жінкам, щоб зберегти жіноче здоров'я? От, е, що ви бачите часто у себе, е, в, не знаю, палаті, е, з чим приходять жінки, от, е, що забувають жінки часто?
Я би радила раз рік, на рік відвідувати гінеколога обов'язково, тому що багато гінекологічних захворювань протікають безсимптомно.
Мгм.
І це стосується не, не кандидоз проявляє себе, а інші хвороби, такі як, наприклад, той же рак шийки матки, на жаль, себе ніяк не проявляє. Тому раз на рік відвідувати гінеколога, проводити ультразвукове обстеження, здавати ПАП-тест.
Мгм.
Ось, я б рекомендувала вакцинацію від вірусу папіломи людини кожній жінці. Це ефективна і доказова профілактика раку шийки матки. Ось, збалансоване харчування, ми вже сьогодні неоднократно, мабуть, повторили.
Так, так.
От, і контроль дефіцитів і поповнення цих дефіцитів, тому що дефіцити знижують наш імунітет, і це фактор ризику теж загострення хвороб.
Мгм. Дуже цікаво, е, я не, навіть не знала про те, що є вакцинування від, е, від вірусу папіломи.
Так, від вірусу папіломи людини є вакцинація, є різні види вакцин, але кожна з них має свої переваги.
Тобто, е, їх, е, вакцинуватися можна навіть тим, у кого, можливо, не було натяку на те, що може, е, там, е, статися.
Так, найефективніша вакцинація, наприклад, від вірусу папіломи людини, вона до початку статевого життя. В Європі вакцинація від вірусу папіломи людини входить в календар щеплень. У нас це не обов'язкова вакцина, тобто ми за власним бажанням можемо провести цю вакцинацію.
Мгм.
Мгм.
За останніми дослід... рекомендаціями, це дві дози вакцини, не так складно.
Мгм.
Перша доза і через шість місяців вводиться друга.
Мгм.
Дуже цікаво. І, і цього достатньо. Це вже як наче пожиттєво, так?
Цього достатньо, це імунітет, так, від, від найагресивніших штамів вірусу, які можуть викликати рак шийки матки.
Мгм.
І вона є в доступі, так, в лікарнях.
На приватних клініках є в доступі, так.
Клас. Клас, можна.
А ще цікаво от дізнатися з вашої практики як, е, лікаря у цій сфері, з якими найчастіше проблемами стикаються жінки, особливо українки, і ось, е, як їм зарадити? Тому що ми вже з-, зазначали про рак шийки матки, про кандидоз – це дуже поширена, е, як ви вже зазначали, проблема. Які ще такі найпоширеніші проблеми, з якими стикаються і борються жінки в Україні?
Ну, от і якщо з таких простих запальних захворювань, які викликають дискомфорт, і жінка скаржиться на щось, це бактеріальні вагінози ще, теж таке захворювання, теж виникає е, за рахунок мікроорганізмів, які в маленькій кількості можуть бути в нормі в жінки, а при певних от зниженні імунітету, е, провокуючих факторах можуть викликати запалення.
Мгм.
Дуже багато зараз на прийомі зустрічається поліпів ендометрію. Чому хотілося б підкреслити, що раз на рік УЗІ потрібно робити, тому що симптомів може не бути ніяких, або можуть якісь певні там скарги бути е, в плані е, виділень кров'янистих поза менструальним циклом.
Мгм.
Тому УЗІ і консультація гінеколога раз на рік може убезпечити або виявити на самих початках ці хвороби.
Мгм. Пані Юлі, дуже дякуємо вам. Е, сьогодні, от, е, мені здається, що навіть і ми в студії не часто говоримо на подібні теми, але це знову нагадування нам, нагадування всім глядачкам, е, всім, хто нас дивиться, в принципі, що про те, щоб дбати про себе, щоб регулярно відвідувати профілактично, е, лікарів. І от сьогодні особливо, що стосується жіночого здоров'я, це кабінет гінеколога, який має бути точно раз на рік у кожної жінки. Тому, дорогі жінки, якщо зараз ви про це нагадали, обов'язково запишіться, обов'язково сплануйте такий візит. Ми вам бажаємо здоров'я міцного, вашим пацієнтам, вашій сім'ї, Божих благословень.
Дякую.
Ну що ж, друзі, поговорили про кандидоз. В принципі, розуміємо, що проблема, яку можна вирішувати, всі інструменти вже вам надали. Будьте здоровими, а в нашій студії гінекологиня Юлія Золотоноша.